Міністр оборони РФ Сергій Шойгу засвітився в окупованому Криму, де проінспектував роботу командного пункту Чорноморського флоту, повідомляє пропагандистське РІА Новості. Він заслухав доповіді про поточну обстановку та поставив завдання окупантам тренуватися вдень та вночі, відбивати атаки українських дронів.
Ракетные атаки, значит, то, что касается атаки этих экипажев, днем, ночью, чтобы мы в любую погоду смотрели, чтобы у нас все экипажи были готовы.
Також голова російського військового відомства доручив встановити додаткові вогневі засоби для ураження безпілотників. Крім того, Шойгу проінспектував хід будівництва нового військового шпиталю в Севастополі, який будують окупанти на площі 8,5 гектарів. Під час візиту міністра до Севастополя у окупованому Криму було оголошено ракетну небезпеку та перекрито Керченський міст, повідомляли місцеві телеграм-канали. Справи у Чорноморського флоту і справді погані. З початку повномасштабного вторгнення в Україну РФ втратила 26 кораблів, у тому числі флагман, ракетний крейсер «Москва» та один підводний човен. У ніч на 5 березня біля Керченської протоки захисники України знищили корабель «Сергій Котов» противника вартістю близько 65 мільйонів доларів. А у вересні був приліт у штаб Чорноморського флоту.